Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні будемо готувати з вами гарячу овочеву страву. Усі інгредієнти для неї будуть надані у опису під відео. І, і на мій погляд, знайдуться у, на кухні у кожної господарки. Бараболя, морква, буряк, цибуля та помідори. Першим ділом покришимо цибулю та замаринуємо її у томатному соці, який зробимо зі свіжих помідорів, пропустив їх через тертушку. Сюди ж додамо сіль та трохи цукру і залишимо, нехай наша цибуля маринується. А ми тим часом натремо буряк на тертушці для корейської моркви. Трохи відіжмемо від зайвої рідини його і викладемо на пательню, щоб обжарити його до готовності на олії. Жаритимемо на помірному вогні. Окремо на олії обжаримо моркву, яку ми накришимо соломкою. Десь будемо обжарити дві-три хвилини. Після чого додамо до моркви накришену також соломкою бараболю. Все гарно розмішаємо і будемо жарити, поки не зарум'яниться бараболя, тобто до її готовності. Коли картопля буде майже готова, викладаємо на неї на нашу мариновану цибулю, заздалегідь зцідивши через сито зайву з неї рідину. Перемішуємо її з картоплею і жаримо ще три-чотири хвилини, доки не підрумяниться цибуля. А тим часом наш буряк вже також приготувався. Весь час ми за ним також слідкували та перемішували, щоб не пригорів. Тож готовий буряк перекладаємо на картоплю з цибулею і все гарно перемішуємо з буряком. Наша їжа готова. У такій страві дуже гарне поєднання засмаженого буряка та бараболі з маринованою у томаті цибулею. Приготуйте, це робиться швидко та дуже смачно. Смачного вам усім, а також мирного нам усім неба. Бувайте, до наступних зустрічей у моїх нових відео. Па-па!